Немає свят, є календарні дати. І буде так, допоки йде війна. Людським стражданням душі розіп'яті, і зайві будуть будь-які слова. Безхмарне небо дивиться навколо, не розуміючи потреб таких людських. Десь сльози ріками течуть в долоні, а десь ялинки та барвистий сміх. Якби ж всі так старанно підіймались на працю, що наблизить перемогу, якби ж чинуші совість вже пізнали та скерували всюди допомогу. Немає зараз свят, є тільки дати. І це не привід навіть сперечатись. Є подвиги, життя солдатів і сльози матерів, дружин, дитяти. Є біль на всіх один, єдиний, тяжкий. Є стогін від жорстокості та втрат, але і віра є, і та незламність, і щирість, що лікує весь цей жах. Настане день, і буде перемога, і календар наповниться святами, і буде біль сповитий, і до Бога промовляться всі почуття словами. А зараз не до свят, є календарні дати. Вірш написаний 28 грудня 2023 року, читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу.